І Бог ніколи вам не простить, діточки мої. Не простить покарання.
Руку опустіть, будь ласка. Опустіть, ми ж.
Дітки, за те, що ви тут творите, будуть нести відповідальність.
Провоцируйте работника милиции, спокойно.
Ваші діти, ваші внуки до шостого коліна.
Ти навіть за все життя мови не вивчив народу, землю ти якого топчеш і хліб якого ти їси.
І подумайте,
Ти мову цього народу ти не вивчив. А ти сьогодні кажеш, я не провокую, я в себе вдома.
відповідальність ваші правнуки, рідненькі, прошу вас, благаю.
А тебе прислали.
Злочинний наказ – це кримінальний заказ. За кожен злочинний наказ та людина буде нести відповідальність.
А це оперативна зйомка. Оце оперативна зйомка міліції.
Я прошу вас, рідненькі,
Оце оперативна зйомка міліції.
я прошу вас, рідненькі, не робіть, благаю.
Це провокатор. Покажіть посвідчення.